Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою, що пам'ятає древній сфінкс. Стародавній час – це час виникнення перших держав у Єгипті, Межиріччі, Індії, Китаї, Греції та Римі. Кожна із них мала власну писемність, вірування, звичаї, наукові знання та досягнення. Пам'ятками мистецтва та архітектури є величні піраміди з Сфінксом, Великий Китайський мур, Афінський Акрополь, Римський пантеон, стела із законами царя Хамураппі. А які народи населяли в цей час Україну? Впродовж дев'ятого століття до нашої ери, третього століття нашої ери в степах північного Причорномор'я по черзі панували народи кімерійців, скіфів і сарматів. Скіфи мали власну державу, Велику Скіфію. Свою знать вони ховали в земляних насипах, курганах. Однією із найвідоміших пам'яток скіфів є нагрудна прикраса – золота пектораль. Сусідами кімерійців, скіфів та сарматів були стародавні греки, що прибули з Греції та оселилися вздовж узбережжя Чорного моря. Найбільшими містами греків були Херсонес, Пантікапей, Ольвія та Тіра. На межі нашої ери землі України почали населяти слов'яни. В першому-другому столітті нашої ери писемні джерела називають їх венедами, а в шостому столітті історики вже згадують про три групи слов'ян – венедів, антів та склавинів.